Дивіться, викопав ведмежий горіх, привитий. Дивіться, хотів зробити порівняння. Для прикладу, це є фундук, щеплений на медвежий горіх на низькому штамбі. Прививався він на однорічці, але дорощувався у відкритому ґрунті два роки. Цього року буде другий сезон. Ось дивіться, яка коренева система. Низька прививка висотою до десяти сантиметрів. Минулого року дав приріст буквально двадцять сантиметрів. І оце є приріст цього сезону. Це є сорт каталонський, чуть слабший каталонець. Так само висота прививки до двадцяти сантиметрів. Минулого року дав приріст десять сантиметрів. І це є приріст цього року. Ще один сорт каталонський, висота прививки двадцять сантиметрів. Ось дивіться, які дав прирости. Щоб отримати ось такий хороший саджанець, необхідно три роки. Перший рік це є е, виростити підщепу, пізніше зимою, зимою викопати, привити і два роки доростити. Ось такий можна отримати результат. Тепер дивіться, сорт Косфорд. Прививався, якщо не помиляюсь, на слабій двогрічці, висота прививки двадцять сантиметрів. Ось такого плану він вже має бути після висадки. Штамб формуємо за рахунок фундука. І ще один хороший Косфорд. Теж прививався на двогрічці, висотою до двадцяти сантиметрів, але двогрічка була чуть слабша. Дивіться, яка коренева система. І дивіться, які дав прирости. Після висадки даний саджанець необхідно залишити ось ці дві гілки, це все повидаляти і дані гілки обкрутити на висоті до двадцяти-тридцяти сантиметрів, щоб сформувати перший ярус скелетних гілок. Тепер дивіться, фундук щеплений на медвежий горіх, так само сорт каталонський, середні прирости. Прививався на двогрічці, висота прививки шістдесят сантиметрів і дав ось такі прирости. Грубо кажучи, даний саджанець має хорошу кореневу систему, штамб за рахунок ведмежого і, грубо кажучи, перший ярус скелетних гілок. При посадці необхідно також видалити, залишити по двадцять сантиметрів. Даний каталонець, даний каталонський має чуть кращі прирости, також, також висота прививки шістдесят сантиметрів. Ось такий результат. Після висадки необхідно залишити ось ту основну гілку, ці всі повидаляти і з нею вже формувати перший ярус скелетних гілок. Це і такі саджанці, так само, щоб їх отримати, необхідно три сезони. Для прикладу, зараз витягну пакет і покажу, яка коренева. Ось дивіться, два саджанці витряхнув кореневу систему, витряхнув торф. Ось дивіться, яка коренева система. У пакетах коренева система наростає чуть-чуть більш мучкуватою, нема таких потужних кореневих, корене, нема такої потужної кореневи, як у відкритому ґрунті. Но перевага даних саджанців е, дуже швидко і легко будуть переносити посадку, якщо їх взяти, зразу витягнути з пакета і безпосередньо посадити. Ось такі саджанці Як на вашу думку, який кращий? Оцей привитий на двохрічці з малими приростами, чи привитий на однорічці, але два рази дорощений? Ціна і цього саджанця і попереднього одинакова. Мені просто цікаво, який би ви саджанець ви обрали для себе. Привитий на високому штамбі на двохрічці, рік дорощений, чи привитий на низькому штамбі, але дорощений два роки. Результат, що тут три роки, що тут три роки. А результат трошки відчувається. Також дивіться, для прикладу, це є у нас сорт Халле. Сорт Халле, високорослий сорт, так само прививався на двохрічці, висота прививки шістдесят сантиметрів, приріст дав в районі до півтора метру. Заклав сережки. Ось такий, друзі, результат по прививці. Як на мене, простіше і краще привити на одну річці і два роки доростити, буде кращий результат. Або прививати на двохрічці, отримати приріст хоча б по тридцять-сорок сантиметрів, висаджувати в ґрунт і тоді вже з нього формувати. Що цей, що цей варіант потребує три роки для того, щоб отримати хороший саджанець. Ось такий результат по зимовій прививці фундука на Медвежий горіх.